Так, збирай.
А йду двоє. Уйду.
Вау-вау-вау-вау-вау-вау.
Що дати? Що дати?
Ким, ким.
<laughs> А позбирай грушки, дам крем. Позбирай грушки.
Іди сюди, іди збирай іграшку.
Таким.
Я тебе, не- я тебе просила того не викидати, правда? Ящика, давай, збирай. Піднімай, піднімай, клади в ящик.
Дасі, дасі.
Ну, ти вже взяла, що тобі дай? Давай, збирай.
Дасі, дасі.
Складай. Складай в ящик. Не стогни.
Дасі, дасі.
Підніми іграшки, поскладай в ящик. Бо зараз посередині дістанеш.
Ким, ким.
Крем буде після того. Підемо в душ митися, буде тобі крем, буде тобі душ. Буде тобі шампунька. Збирай іграшки.
Ким, ким.
Нема крему.
I can
Іди збирай іграшки, нахалка.
No, no, Kim, Kim.
Збери грушки, дам крем. <laughs> Збери кружки, кружки. Збери игрушки, дам крем.
Kim, Kim, Kim,
Збери игрушки.
Збирай іграшки.
Kim,
Іграшки збирай. Кубики поскладай. Складай кубики в ящик.
um,
Не а-а, зараз дістанеш посередині, буде тобі а-а. А то подивись, що вона буде зараз робити.
Позбирай игрушки.
Ти бачиш?
А, а робити? Позбирай ті игрушки, быстро! Не лиши штани в спокою.
Що ти робиш?
<laughs> Сдирают тебе штаны, чтобы не собирать игрушки.
Що ти робиш? Хто тобі не поможе? Збирай іграшки. Спочатку позбираєш іграшки, тоді будеш дурити маму. Що, я тебе не знаю? Ти тільки що попісила і покакала. Все, давай збирай іграшки. Підніми відерко. На, бери відерко, складай туди. Так, бери мавпочку. Бери мавпочку, кидай. Піднімай, піднімай слоніка. Слоніка береш. Бери слоніка, кидай. От дивися, ну нагла. Береш.
Да. Ти будеш купати сьогодні?
Так.
Я можу познімати, як вона купається нормально. Ой.
Ой, ще не шипить.
Зараз виключу.
Чекай, чекай.
Чи не надоїла?
Хе-хе-хе.
Таким, таким.
Да, ти ще не зібрала.
Ну, позбирай гроші.
Ти ще не зібрала. Але смішно їй. Скажи, чого їй так смішно?
Не знаю, дурі.
Давай, давай, піднімай. Що ти там знімаєш?
Чого не знімаю, Катю знімаю.
Я думала, ти мой зад знімаєш.
Да ты дефилируешь постоянно своим задом в камеру.
Сама.
Я мама.